Вже, друзі, шан-, шановні друзі, знову вас вітає Вінниця, спорткомплекс Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні другого березня дві тисячі двадцять четвертого року, е, заключний тур попереднього етапу Вінницької волейбольної ліги Поділля, чемпіонату Вінницької області з волейболу серед дорослих команд. Е, Вінницькі Соколи, вони на протилежному боці майданчика ближче до нас «Батьківське поле». Рахунок після двох партій один один. І поло-, е, становище турнірної таблиці ці команди, е, як і раніше, ділять четверте-п'яте місця, маючи по двадцять одному очку. Іллінці виграли першу партію в Томашполі, мають вісімнадцять. У Іллінців є шанс. <laughs> Є шанс забратися на... Ну, дивіться, е, Іллінці зараз. Яка різниця між п'ятим, припустимо, і шостим місцем? Е, четверте, п'яте грають «Вінницькі Соколи», «Батьківське поле», хтось із них. А Іллінці, м, займають сьоме місце і виходять зараз на вибір розумних. Де, звичайно ж, е, вибір розумних, ну, так, апріорі має перевагу. Е, це важливо. Це важливо. Для іллінців важливо. І важливо для однієї з цих двох команд. Бо тут, принаймні, рівні команди, і шанси пройти в півфінал і попасти в четвірку – це вже такий вагомий, е, стимул для сьогоднішніх суперників. Кушнір. Ех! Невдало зараз спрацювала зв'язка Тарасов-Сасюк. Сасюк зараз в підборі. Корнієнко. Сасюк. Не буде атаки. А от тут буде. І перший темп Дмитра Ніколаєва. Такий легесенький, акуратненький. Що значить, е, майстерність, яку, як кажуть, у супермаркеті не, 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 не купиш і не втратиш. Корнієнко. Як працює е, долонь у Іллі Корнієнка, подивіться, як вона акцентована. І це, це школа, знаєте, Бахмутська школа, Олександр Мирний, який зараз в Даугавпілсі, це мій земляк з Бахмута, легендарного Бахмута. Команда, до речі, Бахмут грає у вищій лізі, торічний чемпіон України у вищій лізі. Тим часом «Батьківське поле» веде вперед чотири один. Такий собі початок. Це не тай-брейк, а звичайна партія, хоч вона і вирішальна, третя.
А ось зараз долоньку не докрутив Ілля Корнієнко. Настрибався. Настрибався. п'ять один. Одразу плюс чотири для «Батьківського поля». А, вагомий такий е, початок. Врятували цей м'яч і аплодисменти в залі. Звичайно. Дивіться, п'ятдесятирічні ветерани. І Володимир Поліщук дає очко вінницьким «Соколам» два п'ять. Затримка м'яча. Володимир Миколайович бачив. два п'ять. Консультації йде Володимира Поліщука, Андрія Матуса там. Напевно, Андрій Матус капітан команди. Матус, Матус. Новіков. Новіков влучає в голову Іллі Корнієнко і вибачається Ігор. Що там? шість два. М'яч в аут летів, безумовно. Дмитро Ніколаєв. Його подача. Акуратненько. Ні. Хотів так ювелірно закрутити м'ячик кудись там в район першого номера. три шість. Максим Сасюк. Прийом Олександра Гумена, Олександра Матус і Сергій Вітковський. Царює над сіткою. Е, були ми нещодавно в Немирові. Прекрасний зал, майданчик є сучасний, відкритий поруч з залом там на стадіоні, але немає навіть відділення волейболу місцевої ДЮСШ. І директор ДЮСШ, я з ним розмовляв, вони не проти е, вести посаду. Е, просто немає кандидатури, розумієте? Просто немає. Немає людини.
Прийом Маслакая. Тарасов. Маслакай. Вау. Але блок був, був, був. чотири вісім. Олександр Тарасов на подачі. Навіть не знаю, чи судив в цьому році Олександр Тарасов е, волейбольну лігу Поділля. Напевно, все-таки судив декілька матчів. Матус Андрій Новіков. В аут м'яч летів. Мені так здається. Можливо, тільки здається. Косніцький зараз і непорозуміння з другим номером. І вже дев'ять чотири плюс п'ять для батьківського поля. Не перебиває сітку Ігор Новіков. Андрій Маслакай п'ять дев'ять. Гуменний прийом. Косніцький пасує? Ні, Тарасов все-таки. Скидка від другого номера. І не перебиває блок Андрій Матус шість дев'ять. Андрій Маслакай, представник Херсонщини. Тут у нас на Вінниччині. Бачите, друзі, я вже тут скоро буде третій рік піде, я вже називаю Вінниччину у нас на Вінниччині. До речі, дякую всім, хто е, поздоровив мене з високою нагородою. Е, отримав третю премію в номінації «Кращий спортивний журналіст Вінниччини» за підсумками двадцять двадцять три. Поки що тільки третю. <laughs> Тому в мене все попереду. Дякую всім, хто поздоровив. Андрій Маслакай на подачі сім дев'ять. Блокує Сергій. Е... Ось так і зараз м'яч міг залетіти. Ілля Корнієнко. Ось так. Характерно для нього. Дуже цілеспрямовано. Тобто техніка удару у Іллі така, що він може пробити туди, куди він бачить, туди, куди він хоче. Достатньо, достатня висота атаки. Вона не максимальна, але достатня. Достатньо від е, троса йому дають передачу.
І недостатньо е, працює блок проти нього. Як правило, це оди, оди, о, одинарний блок, який він легко проходить. Андрій Маслакай вісім дев'ять. А було ж скільки там було? Було плюс п'ять для «Батьківського поля». Зараз лише плюс один. Копилов. І дев'ять дев'ять. дев'ять дев'ять. Вирішальна третя партія. Вінницькі Соколи на подачі. І десять дев'ять. Ось так. Вінницькі Соколи. Що там? «Батьківське поле» має брати тайм-аут? Ні, поки що не бере. Андрій Маслакай. Планірок такий собі, справляється Гуменний. І що там? Судять сітку що там для Матуса чи для Вітковського. одинадцять дев'ять. Андрій Матус. В аут м'яч летів сто відсотків, але Олександр Тарасов намагався його підняти. десять одинадцять. «Батьківське поле» починає свій камбек. Повертається на поле Дмитро Ніколаєв на майданчик. Це я з колишнього свого футбольного, а можливо і не колишнього. Блокаут від Іллі Корнієнка. Зараз Ілля Корнієнко основна ударна сила, а я не бачу е, в, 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 Влада Карася на майданчику. Вінницький Соколів. Олександр Кушнір. дванадцять десять. Ось така скидка від Олександра Матуса. Що не помиляюсь, це теж мій земляк з Донбасу. Отака вона гостинна Вінниччина приймає з усієї України талановитих людей. Це я не про себе. Ілля Кор... А ось про Іллю Корнієнка, зокрема. тринадцять одинадцять.
Новіков блокує удар Тарасов. Матус Олександр, Матус Андрій. Олександр Тарасов і другий номер. Влучає. Влучає майданчик, показує Володимир Миколаївич Поліщук. Господар цього залу у прямому переносному смислі слова. Ілля Корнієнко, чотирнадцять одинадцять, плюс три Соколи. Вінницькі. п'ятнадцять одинадцять. Тайм-аут. Тайм-аут. Побачимо зараз на майданчику Юрія Плотницького чи ні. Володимира Білугіна чи ні. Петра Перепелюка чи ні. Розминається вже другий склад. Ну як другий склад? Вони всі, крім Максима Чернія, є в заявці першої команди. Просто обмеження є для участі волейбольної ліги Поділля. Ці хлопці, які грають в Суперлізі, найстарші, ну не, не старші дві тисячі третього року народження. Тому і немає сьогодні Михайла Якушенка в команді. Але є Ілля Чабан, і є Володимир Скорбатюк, є брати Гончаруки. А подає Ілля Корнієнко. Ось невдало дев'ятнадцятий номер команди Вінницькі Соколи, дванадцять п'ятнадцять. В разі перемоги будь-якої команди вона виходить на четверте місце. Але не факт, е, але не факт, не факт. Дивіться, якщо іллінці виграють сьогодні два матчі з рахунком три нуль, тоді в них буде двадцять три очки. А переможець цього матча може максимум набрати двадцять два. Так що я десь там поспішив, друзі. Іллінці мене десь там присоромлять. сімнадцять дванадцять. Це вже впевнена перевага, плюс п'ять для команди Сергія Саранчука. Плюс п'ять. І вже сімнадцять. Прийом Ніколаєва і Новіков забиває Новіков через торкання блоку. тринадцять сімнадцять. На подачі Дмитро Ніколаєв.
Ні, я ж сказав, друзі, я ж ще знову помилився на рахунок Іллінців. Ці обидві команди сьогодні ще по одному матчу проведуть проти М Х П. І там можуть набрати очки. Ось як. Ось як. Ось у нас така справжня Санта-Барбара за четверте, шосте місця і за сьоме, восьме, дев'яте. Можливо, буде Санта-Барбара і за перше місце, як там Браїлів зіграє. І Тарасов друге у групи «Плач Еремії», де Тарас Чубай, є така просто бомбезна пісня «Ти втретє цього літа зацвітеш». Ось вдруге Олександр Тарасов скидає м'яч. Чи буде це втретє? Вдало скидає. двадцять тринадцять. Плюс сім. Перше в цій зустрічі. Ні, в першій партії було плюс, плюс сім. Напевно, було. Я вже, я вже забувся, друзі. Ну, напевно, було. Максим е, Сасюк, двадцять тринадцять. Прийом е, Матуса. Матус вже пасує, але інший. І що там? Підйом Тарасова. Корнієнко. Корнієнко без блоку. Без блоку. Сергій Вітковський так <laughs> подивився на Ігоря Новікова. У нього таке німе запитання. Ігоря, а що ти волейбол дивишся? Блок треба ставити. Максим Сасюк. Прийом Андрія. Пас Олександра. Удар Ігоря Новікова забиває чотирнадцять двадцять один. Рахунок кратний сьоми, семи. Валерій Копилов. Прийом Маслакая. Тарасов пасує. Корнієнко. Зм'якчає цей блок. А ось зараз Новіков зіграв на блоці. І забив. І забив. Бо в нього сьогодні персональна вболівальниця. Людина не волейбольна і прекрасно розуміє, що буде і чоловік халтурити на майданчику, скидає Маслакай двадцять два п'ятнадцять.
Олександр Тарасов. чотирнадцятий номер Він Соколів. двадцять три п'ятнадцять. Два м'яча до перемоги в цій зустрічі. Вінницькі Соколи. А я хочу сказати, зараз це команда Сергія Саранчука, а його тренер Ігор Іван Павлович Юрченко, якому привіт хочеться передати, якому вже за вісімдесят, але він в строю ще. Ось такий учень, як Сергій Саранчук. Зараз в нашому волейболі. двадцять чотири п'ятнадцять, матчбол. Олександр Тарасов. Да, двадцять п'ять п'ятнадцять, він Соколи виграють два один, набирають двадцять два очка і ситуативно на четвертому місці. Турнір тебе. Олександр Мазан зміниться.